З'явилася у нас новиночка крута. Чехли для сидіння, ну, для салону автомобіля. Це екошкіри, універсальні, які підходять майже на всі автомобілі. Дуже якісне, класне. А так виглядають вони в салоні. О, смотрите. Тобто екошкіра йде. Комбінована з алькантарою. Вот. Круто підходять дуже. Тобто красиво виглядять. Все. Ну, тобто вони універсальні на любе сидіння, вони прикольно сидять. Вот. Тобто, якщо на вашу машину, наприклад, немає нормальних чехлів, то це берете, якість топ, для аербега все предусмотрено. Вот, для подголовничка змійки, тобто якщо подголовники не знімаються, проблем немає. Ззаді вони отак виглядають. Дивіться як. Як рідненькі, як по ній шиті. З карманчиком іде уже со своїм. Все, кріпиться дуже просто і швидко. Установки проблем не буде взагалі. От, так що класна тема. <clears throat> Коштують шість тисяч п'ятсот комплект, передні, задні подголівники. Так що кому потрібно, за номером телефону в шапці профіля звертайтеся. Є різні кольори, кстати, не тільки це я чорний одів, є там бежеві, сірі і так далі.